Вітаю вас, мої любі сонечки. Боже, які янголи літають красиві. Ви знаєте, що дуже часто ви звертаєтесь там. А що це зі мною було? А що мені прийшло? А що я побачила? Що це означає? Тобто, і навіть із-за цього йдуть там, на консультацію, на діагностику. А я вам скажу, що я була там само, де ви. І мій розум, звичайно, теж хотів знати, а що я там побачила в медитації, Боже, там, як мене пам'ятаю, було, це був 12-й рік, я йшла в медитацію, я побачила синій-синій колір, який вийшов як шлейф з мого третього ока. Я, Боже, що це таке, що це означає? І я вам дам одну дуже важливу пораду, яка мною прожита, це от прям мій досвід. Коли ми чіпляємося, от за, а що це означає? Тобто розум починає грати в цю гру, а що це означає і так далі. І ми тоді що зупиняємося? І я вам пораджу, мої любі сонечки, спостерігайте і знайте, що ми знаємо самі, це для чого нам, але що приходить, і всі нюанси нашої свідомості ми знаємо всім своїм серцем. Але коли ще не час, і треба це просто відпустити, що і робила, і роблю я. Якщо щось там приходить, що побачила, але я ще не знаю, що це і для чого це. Саме перше, що ми маємо зробити, відпустити і далі підійматися до Бога, не затормажуватись на цьому, не тормозитися на цих відповідях, шукати. Тому що навіть якщо ви в мене спитаєтесь, там, я не знаю, у людей, в кого хочете, вам скажуть, дадуть відповідь, ви не задовільнитесь, ваш розум буде далі. Ага, нічого не понятно, що це вона сказала? Ну, що це, ладно, розвиватися і до чого це? Розум – це така ілюзія, це такий, знаєте, як безкінечний ілюзорний такий вакуум. Він ніколи не задовільниться. Тому що він постійно, це ілюзія, яка постійно ще більше буде рости. Тому ви не зрозумієте відповідь, навіть якщо, <laughs> боже, я не ледь, якщо вона буде 100% така от, ну, от істина, так? Тому що ми самі потім доходимо до істини. А потім воно приходить час, рік може пройти, два, три. Раз ти, і ти вже знаєш, що це таке було з тобою. Воно вже приходить, ти пройшов, уже промотав це життя, так, пройшов якісь уроки, тобто пограв, і вже до тебе завантажується, для чого це було, що це було. І це саме цінне. А так ми тільки відволікаємося на те, що не потрібно. Ми витрачаємо час, енергію в ілюзію, її підсилюючи. Розумієте, мої любі сонечки, не втрачайте цього і просто не лишили, пішли далі. Просто до всього треба дорости, як би це не звучало, так і є. Те, що не зрозуміло сьогодні, буде зрозуміло повністю завтра.